Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, скільки гілок валяється, ну щось поприбирали, десь ще не прибирали, то після вчорашнього буревія. Ми з Максиком сьогодні на прогулянці. Все як завжди. Вже 15 або 20 хвилин на восьму. Тепло, плюс 30 ще. Неділя закінчується. На жаль, вихідні. Все. Тиждень теж. Пів літо пролетіло і ага. Час дуже і дуже швидко минає. О, кран зовсім в інший бік повернутий. Значить, щось робили. Треба буде підійти завтра, може післязавтра підійду, гляну, що зробили. Ладно. Як пройшов день у Харкові? Ну так, тривоги гуділи, звичайно. Сьогодні огірки солив. Ну, ладно. Все як завжди. Нічого нового. Життя триває, тепло, гарно, літо. Прям макушка літа. Тут дерево впало на стежку. Що там виламалось. Ну, вчора наробило лиха. Наробило. Будемо сподіватися. Завтра новий тиждень. <laughs> Понеділок. Все, всім хочу побажати тихого вечора. Погода нас <laughs> знов балує. Буревій не повинен бути ще один. Ну і будемо сподіватися, що. Будемо сподіватися. Все. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.